Що ти опять робиш? Нащо ти знову це заливаєш?
Ти що, не чула? Розказали, що на заправках опять будуть домішувати спирт і вже в більшій кількості. Готую свою машинку до спирту. Тож, вже розповіли, як буде домішування біоетанолу або спирту до бензину. Давайте я вам розкажу, чого чекати вже з сьогоднішнього дня, тому що на всіх заправочках вже йде мішаний або бадяжний, як його називають, бензин. Про це розповів CEO компанії Василь Данилюк, і мої підписники вже поділились відгуками, як почала працювати їх машинка. Тож, давайте розберемось. CEO компанії ОККО, тобто одної з найбільших заправних станцій, да, груп заправних станцій, Василь Даниляк розповів, як буде робитись, ну я б не назвав це робитись, бадяжитись бензин. Виявляється, його будуть змішувати безпосередньо перед заправкою в бензовоз. Но не все так просто. І в Україні є дуже великий нюанс. Тож, давайте розберемося, на якому паливі ми будемо їздити, тому що вже підписники дали відгук, то хто заправлявся вже оновленим, да, як це його правильно назвати, ну, розбадяженим бензином, будемо назвати речі своїми іменами, то кажуть, що пропала тяга, збільшилась витрата, ну, тобто машинка почала гірше їхати. Це відгуки на автотемі. Хоча з часом може це й виправитись, і не всі машини однаково реагують. Тож, як робиться цей бензин і чого нам очікувати на заправки, і що заправляти, щоб машина відчувала себе краще. Давайте по порядочку. О, а це ж ти тільки здала на права і плануєш купувати автівку.
Так. Так.
Коли будеш оформлювати страховочку, не забудь про Hotline Finance. Дивись, реально зручно, швидко і з промокодом «Автотема» отримаєш 10% знижечку. Заходиш в додаток, автоцивілочка, купити новий поліс. Просто вводиш номера своєї автівки, вибираєш підібрати вартість, вибираєш компанію, яка тобі найбільше сподобалась, оформляєш страховочку, не забувай про промокодик, а ми далі розбираємося з бензином. Тож, бензин і біоетанол, який додається до нього. Як буде все відбуватися? Вже нам розклали по поличкам, і з цього можна зробити висновки. Спочатку на перших парах весь бадяжний бензин будуть завозити з Європи, тому що там то вже роблять давно і вони то вже навчились робити. Тобто бензовози відразу будуть заїжджати з розбавленим бензином. Чи вплине це на вартість? Так, біоетанол дорожчий. Хоча, якщо дивитись спиртовий бензин на заправці, то він чомусь дешевший. Ну, якщо брати саму присадку біоетанолу, то вона виходить в еквіваленті дорожча на бензин. Тобто збільшення вартості мало б відбутися приблизно на 5% на тих, що додають. Да? Але за рахунок того, що впала ціна на нафту, то бензин не підніметься, а навпаки опуститься в ціні. Но в майбутньому, коли ціна на нафту підніметься назад до своїх меж, а так завжди відбувається, спочатку падає, потім піднімається, потім ще дорожчою стає, то в загальному це підвищить вартість бензину.
Потім, коли вже почнуть масово виробляти свій біоетанол, а ви уявляєте, скільки це треба його виробляти, да, скільки заправок, скільки всього, скільки бензину продається, і 5% це вже має бути оце спирту. Коли почнуть виробляти свій, то бадяжити будуть, ой, вибачаюсь, розбавляти перед заливанням в бензовоз. Тобто бензовоз заправляється, залили 95% бензину, 5% біоетанолу з різних цистерн. Тобто тепер не з одної буде заправлятись, а з двох. Поки він їде, бензовоз, воно там бовтається і типу змішується. І потім, коли приїхали на заправку, швиденько його розпродати. Чому швиденько? Тому що в Україні виробляється наразі біоетанол першого покоління. Він супер нестабільний. Вся Європа вже користується біоетанолом другого покоління, але в Україні ще нема потужностей, щоб його робити. Про це заявив CEO ОККО. Тобто він знає в цьому толк, да, і якби хоч трошечки його робили б, то вони вже б кричали б на всю Україну, що ми робимо біоетанол другого покоління, і він супер класний для ваших авто, і він хорошо розмішується з бензином. Пророзмішується. В чому саме більший нюанс? В тому, що з часом воно розкладається по фракціям. Тобто, якщо бензин, спирт, а в спиртові ще як мінімум 4%, а то й 5 і 6 води, і з часом воно в бензинові розкладається по фракціям. Таким чином, що не можна? Не можна, щоб довго паливо було в баку. Тобто потрібно, щоб так заправив, виїздив, заправив, виїздив. Якщо ви заправили, поставили і машина 2-3 місяці простояла, воно у вас прямо в бакові розслоїться. Ну, може не так, аж там прям-прям слоями, но розшарування буде. Можете налити в баночку, лишити на 3 місяці і побачите, що з тим бензином станеться. До речі, давайте зробимо такий дослід. Я зараз куплю літру бензину, залию в баночку і будемо дивитися, як він буде змінюватися. Що вже кажуть підписники, які спробували? Кажуть, що все погано, що машина гірше почала їхати. Що роблю я? Я про то весь час кажу, і мені то подобається. 50 на 50. 50 заливаю спиртового, 50 заливаю звичайного. Ну тепер звичайного ж не буде. А, до речі, про звичайний де залишиться. Не дозволили додавати біоетанол в військовим. Тобто військові отримують чистий бензин. І мені кажеться, зараз піде, да, бадяга, розпродаж військового бензину, типу, щоб купити чистий. Тобто, ну, значить, чимось воно погано, раз військову техніку його не заправляють. Але, можливо, через те, що там велика техніка. Але велика техніка то в основному дизель. Ну, коротше, військову техніку не будуть заправляти, бадяжний бензин буде чистий йти. І який більший 98-го, тому що градус спирту максимум 96-й, тобто 98-й бензин з нього зробити не можна.
Тобто все, що вище 98-й, 100-й, буде також чистий бензин. Тому я б радив, якщо ви бачите, що прям погано-погано впливає на вашу автівку, заїхати там раз чи два на рік, залити бак чисто 98-го чи 100-го, виїздити, щоб промити всю цю систему. От таким чином, типу, спасатися. Як я роблю? Бадяжу 50 на 50, але так як чистого не буде вже, тобто він вже зразу буде бадяжний, то вже прийдеться зменшувати пропорції. 40% заливати спирту, 60% бензину з спиртом вже розмішаним. Що я замітив, до речі, це записуючи всі ці відео, я собі в голові склав картинку і замітив, що коли в мене бензину залишається, от я заправив, да, їздю, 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 зараз я не багато їздю цією машиною, бо їздю в основному електричкою, ви це все бачили на відео. Їздю, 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 пів баку лишається, да, і там часто дуже довго машина стоїть, буває по тижню і по два. І коли вже пів баку лишається менше, то вже вона починає дьоргати, вже починає цей. Що це означає? Що бензин розслоївся, що він вже там не такий, як повинен бути. Якщо його залити, ну навіть їздити і хорошо десь проїхати, протруситися, да, по нашим дорогам, слава Богу, це не важко, то воно повинно знову стати на норму. Ну, я зазвичай заїжджаю на заправку і заливаю свіжого, і все вирівнюється. Но в ідеалі треба виїздити під ноль і потім залити свіжого, і бажано не повний бак. Бажано це стільки, скільки ви виїздите приблизно за 2-3 тижні. От це мої такі особисті поради. Що кажуть про біоетанол другого покоління, коли він почне поступати в наше паливо, кажуть, бо тому що він не розслаюється вже, він набагато кращий, але він і важчий виготовлення. Кажуть, що будуть старатись максимально швидко наладити процес. Що по перевіркам якості бензину? Те, чи є біоетанол, тобто спирт в бензу, можна провірити, можна показати проба, чи він там є. Но ніяк не можна подивитись, яка його відсоткова частка. Чи там 5%, чи 10%, чи всі 15%. Тобто все залежить від того, як будуть бадяжити при заправці цього бензовоза. І якщо там, не дай Бог, його буде більше, ви ніяк то не докажете і не взнаєте. А при тому всьому машина може їхати набагато гірше. Кажуть, що нові машини типу не чутливі до цього, але в загальному, ми питали вже минулий раз, да, наших експертів, а саме чата GPT, то за рахунок того, що в спиртові є вода і сам спирт притягує воду, може створюватись окислення на вузлах, де цей бензин протікає.
Але в більшості випадків там якісь резинові трубочки, але дуже багато і під самою машиною мідні. Але якщо сам бензин там стоїть весь час, то проблем бути не може. А от якщо десь він не тримає обратний клапан чи ще щось тікає і трубочка лишається пуста, в тому випадку окислення може бути дуже сильно. Ну, це всі нюанси, які можуть випливти в процесі експлуатації. Тож, готуємося, вже заправляємося, пишіть свої відгуки, як на вашу думку, тому що єдиний спосіб це все перевірити, це на відгуках, бо іначе ніяка заправка вам не скаже, що не заправляйтесь в нас, бо в нас поганий бензин. Ні, лише перевіряючи, отакого, знаєте, методом тика, народним методом тика. Тож давайте, щоб якщо ви, не дай Боже, десь заправились і машина відверто погано їде, то напишіть то, щоб інші знали і не робили вашої помилки. Очікуємо налаження цього процесу. Поки він налагодиться, я думаю, це 2-3 місяці пройде не менше. А потім будемо робити якісь висновки. Тож, дорогі мої водії, бажаю, щоб ваша машинка ніколи не ламалась, брала, споживала якнаймога менше палива, щоб рідше заправлятися, бо ціни зараз такі, дивлюсь на табло і очі на лоб лізуть, хоча й трошки ціна впала, то радує. І щоб цей бензин не нашкодив ваші автівки. Тому до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.